Мешканці Салтівки до Великодня намалювали в улюбленому парку відпочинку писанку. І цей малюнок побив всі рекорди. Салтівська писанка стала найбільшим малюнком на асфальті в Україні. Рекорд урочисто зафіксували представники Книги рекордів України. 23 метри довжина, 17 ширина, загальна площа 356 квадратних метрів. Такі розміри салтівської писанки.
Це означає, що новий рекорд встановлено. Харків продовжує традицію встановлювати рекорди України.
Створювала писанку творча група протягом тижня у декілька етапів. Зробили комп'ютерний дизайн проекту майже з 400 фрагментів. Їх роздрукували та склали трафарет, що був нанесений на асфальт і промальований по відповідним елементам. Розповідають ті, хто малював цей український великодній атрибут на території Салтівського парку перемоги. Писанка має красномовний візерунок в українських національних традиціях.
Там про коріння, яке не скорити нікому. Це міцний дуб, це символ нашого Харкова, який завжди квітне, завжди розквітає за будь-яких умов, чи то війна, чи то про те, що ми не скоримося ні за яких умов, і про те, що наша Салтівка і безпосередньо Харків, який розташований у вигляді зеленої крони, це все карта Харкова, тобто всі 9 районів, і Салтівський в тому числі, що він буде процвітати завжди, знову ж таки, незважаючи на що квітнути. І це тризуб, відповідно розуміємо, да, наш державний герб.
Малювали, як то кажуть, усім миром. До акції освітян, а саме вони ініціатори, долучились і мешканці району. Реалізувати цей грандіозний проект, кажуть, вдалося за підтримки харківського міського голови. Ігор Терехов, вітаючи харків'ян з рекордом, зауважив, що Харків пишається мужніми мешканцями Салтівки. Ці люди, домівки яких нещадно понівечив ворог, безперестанно обстрілюючи район протягом перших місяців війни, віднайшли в собі сили жити. І не лише відбудовувати і вірити в світле майбутнє, а творити і встановлювати нові рекорди.
І ця писанка, найбільша писанка в Україні, це символ нашої перемоги, це символ мира. Слава Україні!
Героям слава! Харків завжди встановлював грандіозні рекорди, зазначили представники Національного реєстру рекордів України. І їм приємно, кажуть, бачити, що навіть війна не завадила цій традиції. Тож з радістю прибули до Харкова, щоб зафіксувати цей рекорд.
Ми сьогодні маємо велетенську писанку. Це зображення фарбою на асфальті. Писанка має свої символи, які символізують те, що Харків ворогам не по зубам.
Так, салтівська писанка уособлює відродження всієї України, кажуть учасники проекту. І це не лише новий рекорд України, це символ незламності і перемоги.
Харків та Республіка Албанія зміцнюватимуть своє співробітництво. Деталі про перспективні напрямки співпраці обговорили представники дипломатичної групи республіки з харківським міським головою.
Під час свого візиту до Харкова я побачив сліди війни. Я побачив місто, закрите фанерою через розбиті вікна, будівлі, що повністю зруйновані. Ці сліди війни через те, що, як і Україні, довелось тримати, витримати і чинити опір. Ви виграли цю війну насправді, цей напад, першу хвилю війни, особливо місто Харків, що є вже містом-героєм.
Харків та столиця Республіки Албанія Тирана є містами-побратимами ще з 2018 року. З початку повномасштабного вторгнення Албанія проявила свою підтримку Харкову у найважчі місяці війни, направивши сюди гуманітарний вантаж. А зараз пріоритетним напрямком співпраці буде реалізація соціальних ініціатив та проекту зі створення альтернативних джерел енергії.
Treguar mbështetjen
Ми тут не лише щоб показати свою підтримку. Ми тут для того, щоб показати і зайнятися безпосередньо розвитком конкретних проєктів, що направлені на виробництво електроенергії завдяки сонячній енергії. Це буде альтернативним джерелом електроенергії. Це енергія майбутнього. Україна на даний момент проєктує відновлення країни, перебудови, щоб мати стабільний розвиток. І сонячна енергія буде складовою цього проєкту.
Цей дипломатичний візит, наголосили представники Республіки Албанія, не просто прояв підтримки, а незмінна позиція, оскільки Албанія була, є і залишатиметься з Україною та українськими містами. Щодо ініціатив, озвучених дипломатами, зауважив Ігор Терехов, Харків відкритий до співпраці, особливо в питанні альтернативних джерел електроенергії.
Дело в том, что наши противники постоянно наносят удары по критической инфраструктуре, это трансформаторная подстанция. И, конечно, то, что касается зеленой энергии, да, это экологическая программа, и она очень важна, потому что источники питания, такие как солнечные источники питания, другие тоже зеленые источники питания очень важны сегодня. Поэтому мы с большим удовольствием будем сотрудничать. Для нас очень важно, действительно, как вы сказали, политическая поддержка Украины со стороны Албании, поддержка Украины на международном уровне. И мы очень большое внимание этому уделяем, потому что мировое сообщество должно понимать, что ужас войны не должен повторяться, что правда на нашей стороне.
Яке головне завдання зараз?
Вони наші герої, наші рятувальники, ми їм дуже вдячні, тому що ми на собі відчули, як вони рятували і наше майно, і майно наших сусідів. Так, ми дуже-дуже вдячні, ми гордімося, пишаємось тому, що ми харків'яни, ми пишаємось нашими героями, і пожежниками, і поліцією, і волонтерами, і всі комунальщиками. Ми кожному вдячні, тому що ми маємо можливість жити в нашому місті. За це ми їм дякуємо.
Хочу, щоб було для них більше здоров'я, щоб вони продовжували робити те, що вони роблять, тому що ми їм за це дуже вдячні, і без них ми вже були б без свого майна, тому без свого міста, як мінімум.
Без свого міста.
Тому так, ми хочемо побажати їм побільше здоров'я і миру, всім, всім миру.
І миру. Хай вже буде мир.
Это герои, я считаю, что это герои настоящие, настоящего времени. И это те люди, которые идут и не боятся, защищают, грубо говоря, наш город. Просто огромное им спасибо.
Мені здається, вони справжні герої, втілення мужності і сміливості, тому що вони не побоялися залишитися на місці, зберігати наш спокій, допомагати, напевно, в саму скрутну хвилину, не тільки фізично, а іноді і морально. Тому хочеться побажати їм здоров'я, щоб їхні сім'ї були в безпеці, щоб їм хватило наснаги далі працювати, а ми завжди готові їх підтримати. І щоб, не знаю, будемо далі працювати на перемогу, хай процвітає наше місто.
Я просто хочу сказати їм дякуємо за те, що вони роблять таку важливу і складну роботу. Просто дякую.
Харківська дитяча клінічна лікарня номер 24. Саме тут з початку року психологічну допомогу отримали вже понад 200 маленьких харків'ян. Найбільша проблема сучасних реалій, кажуть спеціалісти, психологічні травми та стреси у малечі через війну.
Если не акцентировать внимание, ребенок, возможно, бы как бы не заметил. Но каждый бах, каждый стук, она реагирует, она боится. Она говорит: «Мама, давай прятаться уже, сирена, даже ложимся спать». Она каждый раз, мы не слышим, а она слышит: «Мама, сирена».
То есть как бы травма какая-то есть, ну, не могу сказать, что прям такая, но она есть.
Щоб діти якомога швидше позбулися подібної тривоги, на базі цього медзакладу запрацювала унікальна кімната психологічної реабілітації. Тут кожен предмет відіграє важливу роль для оздоровлення дитини. Якщо одні елементи допомагають подолати стрес та страх, інші розслабляють та розвивають моторику малюка. А якщо в комплексі, то після певної кількості відвідин цієї кімнати коригуються у дітей різного віку психологічні та фізичні особливості.
Очень хорошо развивает мелкую моторику, а мелкая моторика способствует развитию речи. Ребенок у меня, скажем так, не совсем четкая речь, и благодаря этому, допустим, вот мы уже занимались, сюда ходили только как к эрготерапевту, к этому же специалисту, который ведет другое направление. И у нас за этот период улучшилась речь, улучшилось внимание, улучшилась усидчивость.
Мы в этой комнате первый раз попали на открытие. Мы в восторге от того, что здесь, какое развитие ребенок может получить именно в этой комнате находиться. То есть здесь самое необходимое для развития ребенка. И коврик для массажа, и песочная анимация, и развивающий коврик, и бассейн тактильными мячиками. То есть все шикарно, все очень хорошо.
Взагалі, кажуть психологи, тут в кімнаті застосовані унікальні методики корекції як емоційного, так і психологічного стану дитини.
Унікальність нашої кімнати в тому, що тут задействовано декілька аналізаторів дитини. Це зір, це слух, це тактильна чуттєвість. У цієї кімнати ми використовуємо декілька методик. Тут застосовується і казкотерапія, і арт-терапія, і музикотерапія, і різні психологічні прийоми. Допустимо, у світлової пісочниці ми можемо це робити. Доска нескінченності – це панель, де ми можемо з дітками воображати, якісь придумувати казки, які турбують саме цих дітей. В світловому басейні ми можемо знімати стрес у дітей.
Автором такого унікального проекту стали харків'яни. Опрацювавши кращі проекти приватних клінік та провідних спеціалістів, вони кажуть, за лічені місяці змогли все це реалізувати.
Откуда вообще идея фундаментально? Мамы начали жаловаться на то, что психика детей несколько расшатана. Они плачут, они плохо едят, они не коммуницируют с родителями. И дальше мы начали развивать эту мысль и пришли вот к этому проекту. Это первая комната из сети таких комнат. Мы планируем открыть 11 по городу. Мы хотим сделать такие комнаты в пешей доступности для мам, которые имеют деток с определенными там отклонениями психики.
Дай бог, у нас это получится.
Якщо буде реалізоване все задумане, то психологічну реабілітацію зможуть проходити всі охочі віком від 3 років.
Це результат такого колективного підходу до проблеми, яка існує сьогодні в усіх громадах, і в нашій теж, тому що ми, як то кажуть, прифронтове місто. Переоцінити цей проект практично неможливо, тому що його актуальність настільки висока і настільки своєчасна, що крім того, щоб сказати спасибі, більше нічого вже не скажеш. Те, що благодійний фонд і його керівник, пан Роман, започаткували такий проєкт, це все не просто так. Це він і його команда – це люди з соціальним міркуванням, з соціальним розумінням тих проблемних моментів, які сьогодні є в нашій громаді. І перш за все діти.
Тільки-но опалювальний сезон завершився, у Харкові вже почали готуватися до наступного. Ось ця магістраль вздовж проспекту Героїв Харкова стала однією з перших, яку взялися перекладати робітники ХТМ.
Це 11-та тепломережа харківських теплових мереж. Вона була введена в експлуатацію у 1945 році. Остання реконструкція відбувалась 65-67 роки. Тому майже 60 років без капітальних вкладень. Ну, ми розуміємо, за останні 3 роки ми тут мали 43 дефекти.
Зношені сталеві труби замінюють на сучасні в пінополіуретановій ізоляції. Вони мають прослужити не менше 50 років.
Саме ця ділянка має протяжність 780 метрів. Ми починаємо від місця, де закінчили у попередні роки прокладання нової цієї труби, і доходимо до Велозаводського мосту, щоб вже цілісно мати замінену ділянку.
І хоча роботи тривають лише тиждень, уже встигли багато чого зробити, акцентують робітники. Розрили три ділянки трубопроводу, зняли ізоляційні лотки та вже розпочали демонтаж магістралі.
По нашій ділянці в нас тут з трьома камерами, з заміною запірної арматури, сальникових компенсаторів. Вона буде також снабжена системою сигналізації, тобто буде видно, якщо десь щось не так. Це зможуть скоріше діагностувати.
Ця магістраль забезпечує гарячою водою та опаленням будинки у Слобідському, Салтівському, Основ'янському і Київському районах міста. Загалом це майже 700 домівок. Лише 14 з них наразі тимчасово без комунікацій, адже решту вдалося перепідключити до інших мереж. Усі роботи, додали у ХТМ, планують завершити за 2 місяці.
На них знову з'явився попит у маленьких харків'ян. На жаль, через постійні обстріли в минулому році велика кількість дитячих ігрових комплексів, які є в кожному дворі, дуже сильно постраждали. І свої сили комунальники тоді спрямовували на відновлення житлового фонду, а не на ремонти ігрових форм. Цього року із потеплінням робота з відновлення та обслуговування дитячих зон відпочинку знову відновилася. Ось один із пацієнтів комунальників у Салтівському районі. Ігровому комплексу дають нове життя.
На данной площадке была повреждена из-за прилета качель. Был прилет и снарядом посекло одну часть. Мы ее заменили полностью. Остальные детали были просто по истечению времени прогнившие, мы их отремонтируем. Были очень прогнившие доски по учету того, что никто ее не ремонтировал. Здесь был очень опасный район, поэтому долгое время ее не ремонтировали. Мы заменяем полностью доски, крыши, все, что связано с металлом, все было заменено, поварено, потому что очень много было прогнивших металлов, от осколков то же самое, все мы это заменили. Песочницу заменили полностью, еще будут заменены детали на лавочках, возможно, будут новые элементы. Ну и, в общем, мы восстановили полностью эту детскую площадку. Все нюансы убрали. На данный момент всеми силами нашего предприятия мы занимаемся ремонтом и заменой детских площадок. С начала года у нас было по плану 50 адресов, на которых 140 элементов под полностью замену. Мы выполнили 50 элементов по замене и продолжаем восстанавливать детские площадки. В основном повреждения от прилетов, мы стараемся все это заменить, отремонтировать. Остальные ремонты такие же, как и всегда были. Мы ремонтируем просто застаревшие от погоды, от погодных условий. Все мы меняем и стараемся сделать так, чтобы площадка пришла в нужный вид, для того, чтобы дети могли активно вернуться, безопасно на ней играться, родители были спокойны, что там не будет ни поломок, ничего, и на ней дети могут спокойно, свободно играть и вспоминать, что они вообще дети.
Прозоро та відкрито міська влада та особисто харківський міський голова готові працювати з усіма організаціями, щоб мінімізувати корупційні ризики. Громадська організація «Інститут законодавчих ідей» – одна з числа незалежних, що приєдналася до такої роботи. Головним її завданням є проведення антикорупційної експертизи законодавства.
Дуже багато чого ми повинні зробити і по відновленню міста, і по законодавчим актам місцевого значення. Тому ми розпочали вже таку роботу, і що стосується там перших наших кроків, хочу сказати, що ми здійснили певні кроки, що стосуються експертизи, що стосується єдиної закупівельної компанії, яка буде здійснювати свою діяльність дуже прозоро, бо ми вважаємо, що потрібно дуже економити зараз бюджет і міста, і субвенції, які нам надаються. Що стосується експертизи, хочу сказати, що ми прийняли відповідне рішення виконкому, де обов'язали усіх підрядників, так, робити експертний висновок до того, як вони приступять до відновлюваних робот чи якихось інших робот. Це моя позиція, позиція моєї команди, тому дуже сподіваюся, що і ви будете підтримувати нас у наших начинаннях.
Перше, я би хотіла подякувати все, що ви зробили для міста. Ми були на Салтівці вчора, і ми вже говорили вашій команді, коли поруч з зруйнованим повністю згорілим під'їздом висаджені тюльпани, дороги повністю відремонтовані, навіть в тих кварталах, де абсолютно не живуть люди. Тому дякуємо все, що ви робите зараз для міста, аби воно вистояло. Наступне. Ми вітаємо крок міста щодо бажання прозорості, підзвітності майбутньої відбудови. Ми ті люди, які дуже вболіваємо за участь місцевого самоврядування, за суб'єктність місцевого самоврядування в майбутньому відновленні. Ми багато комунікуємо з міжнародними партнерами про те, що орган місцевого самоврядування, громада має бути першочерговим суб'єктом, з якого взагалі повинна починатися відбудова. І має бути партнерство із центральним органом виконавчої влади, а не навпаки.
Результатом зустрічі харківського міського голови Ігоря Терехова та представників Інституту законодавчих ідей стало підписання меморандуму про співпрацю.
Ми будемо зараз в Лондоні говорити на великій конференції, яка буде відбуватися в червні щодо відновлення України, і з великою кількістю, в тому числі приватних інвесторів. Це основний такий принцип конференції щодо залучення приватних інвестицій. Ми будемо наголошувати про наявність громад, які відкрили, власне, Партнерства, співпраці до громадськості, з громадськістю разом напрацьовувати антикорупційний комплаєнс, напрацьовувати принципи прозорості, доброчесності міста. І ми будемо перелічувати ці громади, і ми будемо говорити приватним інвесторам, міжнародним партнерам, які ці громади, куди варто заходити з інвестиціями в місто і де керівники, де очільники міста готові до таких справ.
Я розумію, що після нашої перемоги буде дуже така важка робота, і то місто, яке надасть можливість інвесторам чи нашим підприємцям лучші умови, так, то і буде попереду усіх інших міст. Моє завдання, щоб ми надали такі умови, щоб інвестори прийшли у Харків, бо це приграничне місто, і ми це розуміємо, і підприємства, щоб повернулися у Харків. Тому будемо надавати всі можливості для того, щоб люди поверталися, інвестори поверталися до міста, і це завдання, яке я ставлю перед своєю командою.